Вітаю вас, шановні мої майбутні студенти. Мене звати Nataliia Kozachuk, і я доцентка кафедри міжнародного та європейського права. Я маю понад десять років викладацького досвіду на провідних магістерських англомовних програмах державних та приватних вищих навчальних закладах України. Хочу запропонувати вам разом зі мною досліджувати сферу права СОТ. Це осінній семестр, курс ем, дорівнює трьом Е К Т С. У цьому курсі ми будемо з вами досліджувати основу міжнародного економічного права. СОТ – це міжнародна міждержавна організація, яка, яка охоплює сто шістдесят чотири країни. Україна є членом СОТ з дві тисячі восьмого року, і СОТ має найефективнішу серед міждержавних організацій систему врегулювання суперечок. У рамках цього базового курсу ми будемо ознайомлюватися з такими важливими принципами, як режим найбільшого сприяння, правила доступу до ринку, основами регулювання торгівлі товарами, послугами, правами інтелектуальної власності, основами функціонування системи регулювання суперечок у СОТ, а також будемо з вами досліджувати винятки з правил щодо регіональної інтеграції, щодо безпеки, загальні винятки. Цей курс особливо актуальний зараз, у період повномасштабної агресії Росії проти України, оскільки ви бачите ситуацію із блокуванням кордону, наприклад, із обмеженнями на транзит, які застосовують проти України Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія. Це тільки деякі аспекти, які а, з того, що відбувається зараз. Так само ми будемо розглядати питання санкцій і якою має бути торговельна політика України зараз, а також після того, як Україна стане членом Європейського Союзу, наскільки легітимними є санкції і як нам треба будувати свою політику. Цей курс буде дуже актуальним для вас. Він створить для вас фундамент для засвоєння всіх інших матеріалів у сфері міжнародного економічного права, і він буде мати дуже багато case studies. Щодо е, саме мови, то зазначається, що курс англомовний, тому що у нас джерела англійською, які ми будемо досліджувати. Однак, залежно від а, ваших побажань, я впроваджую змішаний формат. Звісно, ви маєте ознайомитися з англомовними термінами, і, але ем, ми будемо в цьому питанні студентоорієнтованими і будемо дивитися залежно від ваших побажань, тобто не лякайтеся, записуйте і будемо досліджувати право СОТ, міжнародне економічне право разом.